Ці п'ятдесят днів дійсно будуть вирішальними. В будь-якому сенсі. Це вже не просто балачки.
Саме зараз такий момент, коли треба натиснути на Росію, натиснути так, щоб уже наступного року війни не було. Чи бачите ви, що зараз будуть реально зроблені кроки, щоб тиск на Росію був ефективним і призвів до кінця війни?
Я відчуваю серйозні переміни.
Навіть Залужний дав інтерв'ю і сказав, що війна взагалі буде до тридцять якогось там року. Чому так?
Ми можемо давати такі прогнози для того, щоб завести в оману.
Затяжна виснажлива війна – те, на що розраховує Китай, оскільки це відволікає США, розхитує Захід.
Китай такий і нашим, і вашим.
Росіяни одного разу ляжуть в Росії, а прокинуться в Китаї.
Я вже пророцтво бачу наяву.
Чи бачили ви такий сценарій, де китайці воюють з американцями?
Однозначно ідуть потаємні перемовини,
НАТО попередило Польщу, що Ер Еф буде готова до війни з ЄС вже у двадцять сьомому році.
що вони дурні, чи вони насправді так вважають. Тому готовими треба бути.
Яким ви бачите майбутнє України через десять років?
Я завжди майбутнє України бачила красивим, гарним.
Мій світ перший метафізичний. Ви можете усе. Якщо ви самотужки не можете себе запрограмувати, то у нас є активатор успіху – медитативна практика, якою користуються усі творці каналу Мій Світ. Деталі за посиланням в описі до відео.
Вітаю усіх наших глядачів! Сьогодні у нашій студії особлива гостя – мольфарка Магдалена Мочіовські, чий дар ясновидіння відкрився ще з дитинства. Хто не бачив, подивіться наші попередні ефіри, там ми детально про це говоримо. Вона володіє глибокими знаннями мольфарської магії і знає багато таємниць цього світу, які ми сьогодні будемо відкривати. Готуйтеся до найзахопливішої розмови і вітайте нашу гостю. Добрий день, пані Магдалено, як ваші справи сьогодні?
Доброго дня, я вас вітаю. Дякую, у мене завжди всі справи на позитиві і всім цього бажаю.
Дякую. Таке налаштування важливе. Кожен гість нашого ефіру, я так намагаюся робити, позитивний, класний, надихаючий. І що би там не було, ми зранку зустрічаємося після обстрілів, ми всі не спали цілими ночами, але в нас все добре, настрій хороший. Ми не звертаємо увагу на зовнішні обставини і намагаємося заразити цим хорошим настроєм наших глядачів. Тому я радію, що ви така приємна і надихаюча. І сьогодні у нас дуже багато новин, деякі навіть трошки страшнуваті, тому ви нам дуже необхідні для того, щоб їх або скасувати, або спростувати.
Буду рада дати відповіді на ваші запитання.
Дякую, дякую. Саме зараз такий момент, коли треба натиснути на Росію, натиснути так, щоб уже наступного року війни не було. Зеленський. Наступна цитата. Війна триватиме до двадцять дев'ятого року. Нам потрібно припинити війну в Україні до кінця президентського терміну Трампа, спецпосланець президента США Віткофф.
Отже, ну як завжди, такі суперечливі новини. Спочатку вони обіцяли за один день, потім за сто днів закінчити війну. Але, на щастя, ми пам'ятаємо ваш прогноз, який звучав ще на самому початку війни. І ми думаємо, що цитата президента буде більш актуальною, і двадцять шостий рік таки покаже результати. Питання, чи бачите ви, що зараз будуть реально зроблені кроки, щоб тиск на Росію був ефективним і призвів до кінця війни?
Так, в даному випадку дійсно буде правий наш президент, тому що зараз саме час дотиснути всі ті речі, які нам необхідні для того, щоб ми цю війну закінчили до кінця двадцять шостого року. Я відчуваю серйозні переміни, і я особисто вважаю, що вони вже назрівають і вони от-от-от на порозі.
Ми теж всі відчуваємо, на це афірмуємо. І спостерігаючи за подіями, які зараз відбуваються, це до цього може призвести. Хоча ще коли ми з вами, пам'ятаєте, зустрічалися, такі були погані новини, але ви нас запевнили, не хвилюйтеся, все буде добре. Бо на початку війни я бачила цю цифру, вона мені підсвічувалася, і зараз все до цього йде. Аж раптом після того ситуація змінюється. Але як ви вважаєте, чому так багато зараз заяв про те, що війна буде довгою, буде довго тривати? Навіть Залужний дав інтерв'ю і сказав, що війна взагалі буде до тридцять якогось там року. Чому так?
Знаєте, прогнози можна давати різні, і е, в першу чергу це ми можемо давати такі прогнози для того, щоб завести в оману, що ми готові до будь-яких виходів подій, що би вони нам там не запланували на майбутнє. Але особисто я вважаю, що це стратегія. І війна все ж таки триватиме рівно до кінця двадцять шостого року. Тому що ніхто, ніхто не, перед, не може наперед передбачити саме точну дату і цифру. Я завжди казала, ми можемо сказати це в цифрах, але не в місяцях і не в тижнях. Тобто я особисто вважаю, що все ж таки кінець близький, і все, що говорить наша влада, ми робимо це заради того, щоб завести оману. Хай не думає, що ми готові здатись. Хай знає, що якщо треба, ми готові йти далі.
Ще така цікава і хвилююча інформація про Китай. Він хоче нескінченної війни в Україні. Перемога Р Ф йому невигідна, пише Хіл. Затяжна виснажлива війна – те, на що розраховує Китай, оскільки це відволікає США, розхитує Захід і посилює вплив Китаю, пише газета. І ми розуміємо прекрасно, що Китай підтримує Росію, допомагає і зброєю, і іншими речима, і це затягує війну. І чи дійсно Китай зацікавлений у нескінченній війні в Україні?
Знаєте, всім нам відомо, що Китай е, зацікавлений однозначно в цій війні України з Росією, але зі своєї колокольні.
Тобто Китаю даже було б дуже вигідно, якби цю війну програла б Росія, тому що весь Сибір практично вже і так належить Китаю. А якщо е, Росія програє цю війну, принаймні, або закінчить якісь незручні для Росії е, домовленості під час кінця війни і е, оформлення миру, тоді Китай візьме своє. Тому Китай такий і нашим, і вашим. Тому Китай буде робити те, що йому вигідно. А йому вигідно поки що, щоб Росія повністю виснажила себе в цій війні.
І ви бачите реалізацію цього пророцтва, яке дуже давно вже ходить по інтернету, що росіяни одного разу ляжуть в Росії, а прокинуться в Китаї.
Я вже пророцтво бачу наяву, коли я е, їжджу за кордон і бачу е, узкоглазих росіян, <laughs> розумієте, яких стає більше і більше. І як результат, розумієте, це ж зрозуміло, що Китай потрошки-потрошки і демографічно захопить територію Росії. Не тільки територіально, а й демографічно.
Ще тема про Китай. Китай готується до битви з американцями, відпрацьовуючи удари по макетах ем ве ес США. Для цього в пустелі Такламакан китайці створили ударне угрупування в повний розмір. Всі макети повністю відповідають вигляду військового флоту США. Чи бачили ви такий сценарій, де китайці воюють з американцями?
Ні, це сценарій. Особливо моя думка, що навпаки між Китаєм і, між Китаєм і Америкою йдуть дуже потаємні перемовини щодо долі Росії і щодо долі України. Тому що це дві гегемони на даний момент світові, які дійсно хочуть переподілити світ, і тому вони стараються домовитися в першу чергу між собою, без України і без Росії. Про що йдуть ці перемовини, нікому не відомо. Хоча, якщо дуже глибоко покопатися, то на підсвідомому рівні можна би побачити деякі нюанси цих перемовин, але я переконую вас, що однозначно йдуть потаємні перемовини між Китаєм і Росією про долю України і саме Росії.
І як ви відчуваєте, ці перемовини будуть нам на користь?
Це залежить від того, кому що буде належати на території України, адже ніхто не хоче нас просто так, ніхто не хоче нашої національної самосвідомості України як держави, як такової. Всі щось від нас хочуть, і ми прекрасно знаємо, що, а саме наші надра. Тому е, я вам чітко стверджую, що е, вони знають, що хочуть, вони це поділять між собою і тоді оголосять умови закінчення цієї війни.
І, до речі, ця тема про надра, те, що ми підписали контракти з Америкою, вона рятує Україну, ця угода?
Особисто я так думаю, що так. Ніхто не хоче, щоб саме Україна програвала в цій війні. Но ні сильна Україна, ні сильна Росія, нікому вона не потрібна. Но Росія може буде ще їм краще, якщо вона буде слабша, набагато. Вони хочуть ослабити Росію, щоб більше вже ніколи Росія не могла диктувати свої умови ні Європі, ні Китаю, ні Америці. Тому що Росія загубилася у своїх віртуальних снах, в своїх побажаннях щодо розподілу світу і забула, що, на жаль, її економіка, її можливості дуже-дуже обмежені вже на сьогодні.
І слава Богу! <laughs> Нехай так і буде. Чим менше грошей, тим швидше закінчиться війна. НАТО попередило Польщу, що Р Ф буде готова до війни з Є С вже у двадцять сьомому році, прем'єр-міністр Польщі Туск. Чи відчуваєте ви, що Росія справді буде мати силу та можливості у двадцять сьомому році воювати з Є С?
Ну, людського ресурсу у Росії достатньо, скажімо так, пушечного м'яса, але досвіду вести боротьбу і достатньої техніки, і озброєння на даний момент у Росії немає. Немає три дня взяття Києва, немає там за пару місяців взяття України і так далі, і ми це бачимо. Ми є межа, ми є рубеж, ми є кордон, який стримує Росію, так воно є наяву, так воно є насправді. І ми завжди будемо стояти попереду, в першу чергу захищаючи свої інтереси. Ніхто не може заборонити Росії, і особливо е, вождю новому пролетаріату дурному, е, стрільнути з якоїсь бомби, хоча його орешник летить, летить, так як я і сказала, не летить воно нікуди, тільки розбивається. Е, но, е, знаєте, Європа, вона не говорить балачки, вона не ляпає язиком дурниці. Коли чує від Путіна отаке, чи від Медведєва, що завтра на вас бомба, завтра на вас атом, післязавтра орешник і ще щось, то культурний, нормальний народ і весь світ це сприймає серйозно. А воно напилося і меле язиком, розумієте? Тому треба зрозуміти, що дійсно, як Західна Європа, так і Америка, вони слухаються і думають, чи вони дурні, чи вони насправді так вважають. Тому готовими треба бути хоча б до оборони з повітря. Тобто, якщо буде летіти, щоб збити, і це розуміють всі. Тому що, знаєте як, коли ви звіря заганяєте пораненого в пастку, то звір нападає все рівно, навіть ранений. І єдиний вихід убити цього звіра, ну і Росія а, зараз в такому положенні, як той загнаний звір, що якщо в нього не буде іншого виходу, то він щось вичудить. Обов'язково, тому що не буде іншого виходу. Якщо мені не буде, не буде нікому. Тим паче, що Путін уже старий, йому нема чого втрачати. Тобто він так вважає. Інше діло, що воно не долетить, інше діло, що воно десь може взагалі не туди долетіти з їхніми високими технологіями, яких ніколи не було.
Але е, бояться. Захід і Америка бояться.
Але ми бачимо, що не так вже сильно вони почали боятися останнім часом, бо зрозуміли, що виходу нема, страх є страх, то будеш довго вдома сидіти, а чим більше ти боїшся, тим більше Росія швидше стає сильнішою, і треба щось з нею робити, вже якісь і санкції мають робити, і різні серйозні такі заявочки про те, що подивіться, росіяни, що ми зробили з Іраном, як ми там його бомбардували, і ви дізнаєтеся, що буде після тих п'ятдесяти днів. А чи відчували, сканували ви ту ситуацію, коли Трамп заявив після тих останніх переговорів з Путіном, даю вам п'ятдесят днів, ну а далі побачите, що я зроблю з тим Путіним, що там може трапитися?
Знаєте, наш народ уже чув стільки заяв від Трампа, що ми вже не розуміємо, яка його промова є правдивою і яка є неправдивою. Але е, я хочу сказати, що хоч хтось, якщо коли-небудь дивився документалку за Трампа, то має зрозуміти, що е, це дуже специфічна людина, і особисто я вважаю, що ці всі його е, розмови, одне, друге і третє, це якась особлива тактика, щоб заплутати і саму Росію, і щоби, врешті-решт, запланувати саме ті події, на які Росія не розраховує. І я особисто думаю, що ці п'ятдесят днів дійсно будуть вирішальними. В будь-якому сенсі. Це вже не просто балачки. Ці п'ятдесят днів дійсно дані для того, щоби це був перший крок, і, я так думаю, вже й останній, такий серйозний, до завершення цієї війни.
Ми, до речі, з глядачами теж всі так почали відчувати, що це вже нарешті фінал з фіналів, бо так, так як було, вже не буде це точно. Ну, нібито вертаємося до політики Байдена, ось вам допомога така по мінімальному, так, щоб ви не програли і не виграли, щоб це тягнулося. Щось таке має змінитися кардинально. І це добре, що всі майстри також це відчувають. З приводу інших відчуттів, сорок три відсотки українців вірять, що країна через десять років буде процвітаючою у складі Є С. Опитування. Яким ви бачите майбутнє України через десять років?
Я завжди майбутнє України бачила красивим, гарним і розвиваючим. Тому я навіть не думала залишати нашу країну на початку війни. Я багатьом допомагала виїжджати за кордон, підвозила людей, матерів з дітьми до кордону. Я е, е, людям показувала, от сюди йдіть, бо масово ж, ви знаєте, люди почали втікати, бо бомбували Київ. Але е, з часом е, я все рівно всім казала і кажу по сьогодні. Ми під захистом Матінки Божої, ми під захистом Всевишнього. Україна завжди була в центрі Європи, і вона залишається в центрі Європи. Ми не є південна якась там е, африканська держава, хоча і та, ну, більш-менш розвинена, але ми не є десь не знати де на планеті.
Тому ми потрібні як Європі, так і Америці. А якщо ми комусь потрібні, значить, ми не потрібні бідні. Нас треба розвивати. І ми будемо розвиватися. І побачите, що пройде певний час, і ми дійсно не тільки будемо в центрі Європи, ми будемо процвітаючою країною.
Дякую, дякую, дякую. Це приємно чути, адже ми в це віримо. І, до речі, друзі, реалізовуємо найкраще пророцтво про Україну, яке ми створили. Ми завантажили це відео на канал Мій Світ, і ми разом всі практикуємо цю медитацію об одинадцятій одинадцять щодня та двадцять другій двадцять два. І ми матеріалізовуємо найкраще пророцтво про Україну, де слова ваші звучать однозначно, і ми всі це знаємо, що так і буде. До речі, ми маємо вірити і знати, що так і буде, не сумніватися, бо сумніви нам перешкоджають. До речі, пані Магдалена, розкажіть, будь ласка, про якусь фантастичну реалізацію з вашого життя, матеріалізацію. От ви б в щось захотіли, у щось повірили без сумніву, і це одразу реалізувалося.
А, ну, я вам скажу чесно, що а, перші мої матеріалізації, вони були настільки раптові, і, і я їх навіть не очікувала, і це було по дрібничці. І коли я зрозуміла, що я отримала ключ, я володію цим ключем, ну, я маю на увазі, хто дивився фільм «Секрет» або читав книжку, так? То люди розуміють, що воно діє, тільки ніхто не знає саме як. Я тут хочу вам розказати дуже цікавий випадок. Коли я щось дуже-дуже хочу, аж так, що прямо аж дуже-дуже, воно не виходить в мене. У мене це виходить тоді, коли я до цього віднесуся з легкістю, коли я це захотіла щиро. Знаєте, в матеріалізації головне не нав'язувати ту чи іншу матеріалізацію в енергетиці, вищим силам або там Богу, кому хочете. В матеріалізації головне щирість. І щоб не було так, як з золотою рибкою, палац, а ще й молодість, знаєте? А починати все з чуть-чуть, з трошечку. От ти получила то, добре, потім получиш то, добре, все зразу тобі не дасться. Ключ діє дуже специфічно. І любі двері воно не відкриває, воно відкриває тоді, саме тоді і саме ті двері, які тобі в ті чи інші хвилини потрібні, але тільки якщо ти це попросиш щиро. Дуже в мене було матеріалізації в моєму житті, але реально між ними було дуже багато дрібниць, яких я там захотіла собі матеріалізувати. А були і великі діла. Їх безліч, тому я вважаю, перераховувати всі і нема потреби. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, як це відбувається. Це відбувається так, що ти в певний день, в певну хвилину щиро забажала, І вже й уявила, що це в тебе буде. І воно обов'язково буде.
Підтримую, підтверджую сто відсотків. Щодо теорії зайвого потенціалу, ви дуже чітко сказали, якщо дуже-дуже-дуже чогось хочу, то воно віддаляється. Це, власне, теорія зайвого потенціалу так і спрацьовує. Гасить, гасить людину. Ми завжди на каналі Мій Світ вчимо побажати, створити, відчути, практикувати, не зациклюватися, а просто знати, що Всесвіт вже на вас працює, вже це реалізовує. А ви не маєте думати, як це станеться, за яких обставин, коли саме воно станеться. Ви просто маєте знати і вірити, що воно станеться. І матеріалізація працює однозначно. Про це ви вже почули, які книжки і фільми говорять, мої глядачі це підтверджують. Дуже багато коментарів людей, які беруть участь в наших проєктах і кажуть, знаєте, от чесно, ми навіть не сподівалися, що так швидко все працює. Може, щось в цьому всесвіті змінилося, колись нам треба було довго мріяти, і воно реалізовувалося так, але з відтяжкою. А зараз миттєво це все працює.
Я перепрошую, що вас перебиваю, бо це важливо. А тому, що коли по дрібничці матеріалізуються речі, вони получаються, сам організм, ваше духовне тіло і фізичне тіло вже вміє запускати програму. Саме програму матеріалізації. Ви ловите момент, тільки важливо не збитись. Не перехотіти, як я кажу, не як у золотій рибці, що ви вже хочете ще і палац, знаєте, і бути молодою. Поступово. Матеріалізація – це сходи. До цього йдемо поступово. Якщо ви будете дотримуватися цього закону помірності і поступовості, ви потрохи все, що ви собі бажали там протягом певного періоду, получите.
До речі, ще є одна дуже важлива тема і така суперечлива, я думаю, ви нам зможете підказати, в чому тут справа. Є два типи людей. Слава Богу, більшість людей першого типу. Це ті, які щось хочуть, думають, що все буде добре і в них є все добре. А якщо вони чогось бояться, то реалізовується їхній страх. А є інший тип людей, навпаки, вони пишуть таке: ой, ви знаєте, як тільки ми повіримо, що все буде класно, там, здам цей екзамен або ще щось відбудеться дуже добре, все відбувається протилежним сценарієм. Дуже погано стається. А як тільки людина сидить, мучиться, видумує всі найстрашніші страхи, картинки малює, переживає, боїться, іде, а на другий день в неї все добре і нічого страшного не стається. Чому так? Що з людьми не так?
Ну, взагалі, я так думаю, що і, і з людьми не так, і в момент, коли людина це побажала чи подумала не так. Е, но в першу чергу завжди людина при будь-якому бажанні має заглянути всередину себе. Матеріалізація – це е, щось позитивне. Знаєте, якщо ви маєте забагато негативу на собі, або, наприклад, скажімо, навіть той же енергетичний блок на фінансові потоки, то як ви можете матеріалізувати дорогу машину або якусь квартиру чи будинок? Ви не можете, тому що на вас енергетичний блок. В такому випадку Ви знімаєте енергетичний блок, а потім потрошки починаєте матеріалізувати. І у вас всі ваші бажання потрошки будуть відбуватися. Но важливо зняти блок або хоча б подивитись, чи є на вас блок, чи нема.
Так, так, це теж важлива тема про блоки. Дуже багато людей пропрацьовують їх в психологів, і в них вдається, але дуже довго ця робота триває. Але все ж таки ми не дорозкрили тему з тими людьми, які кажуть, що вони мають боятися поганого, щоб стало хороше. І вони не хочуть цього боятися, вони не хочуть тих негативних думок думати, картинок малювати, але вони зобов'язані, тому що як тільки вони подумають про хороше, стається погане. Що їм робити?
Ну, по-перше, перша думка вже була погана. Розумієте? Вони бояться подумати про хороше, бо бояться, що станеться щось погане.
Так.
Але погана думка, вона була перша, розумієте? Тобто все рівно запуск програми починається з того моменту, коли воно появилося в вашій голові. А коли вперше появилося погане, потім вже позитивне просто не прийде, тому що ви на підсвідомому даже рівні подумали про погане.
До речі, цікаве зауваження. Точно, а люди можуть не зауважити, що вони насправді в той момент, коли вони думали начебто по хороше, про хороше, то спочатку був страх, якась там негативна картинка в голові, про яку вони не подумали, не згадали, не зауважили. А потім нібито пішли афірмувати на хороше, а трапилось погане. Ой, яке гарне зауваження, друзі. Якщо ви належите до таких людей, зверніть увагу на ваші думки і яка за якою іде. Це надзвичайно важливо. І погані думки треба стирати, ліквідовувати, вакуумно анігільовувати. Пані Магдалена, що ви робите, якщо раптом до вас в голову зайшла якась погана думка?
Знаєте, ну ми живемо в такому світі, на жаль, в якому негативу набагато більше, е, чим позитиву. Але е, саме життя, вона, по суті, медитація. І коли ви зранку просипаєтеся і стараєтеся запускати по-, хорошу позитивну програму і в обід, і вечором, то все рівно негатив буде до вас лізти. Але через екран телевізора, через радіо, через е, там, інтернет-простір, воно буде до вас лізти. Але ви перегортайте. Беріть і перегортайте. І чим більше ви будете знаходити позитивних сторінок, знаєте, це як у Тік-Току. Ти починаєш притягувати саме те, що тобі подобається.
Ви дуже правильний приклад навели, бо я так свою дитину вчу. От ти сидиш в Instagram, ти бачиш, в тебе така стрічка по твоїх інтересах. Оце те саме в твоєму житті відбувається. Ті самі люди притягуються. Точно так працює YouTube, алгоритм так працює, TikTok, Instagram. Та сама картинка у вашому житті. Магнетизуєте те все до себе, на чому фокусуєте свою увагу. А все світ щитує, ага, от такий інтерес, добре, та на, я дам тобі багато того всього, насолоджуйся, кайфуй.
До речі, а як у вас з соціальними мережами? Залипаєте там?
А ну, я, як і всі, не виняток, однозначно, мені цікава думка інших експертів, наприклад. Я цікавлюся політикою, я цікавлюся філософією, я сама психолог. Ну як же ж зараз без цього всього, знаєте, е, вплоть до чату джі пі ті, е, там можна знайти любе різне і голубе, воно тобі допоможе в будь-яку хвилину. Е, я вважаю, що цього і треба робити, просто треба зрозуміти, що в інтернет-просторі є позитивна інформація, так і негативна. І саме тому я розказую, що ви гортайте саме позитивну, щоб відкривати собі ті бажання, які ви собі хочете. Звісно ж, якщо ви там, наприклад, почали цікавитися, як вам похудати, чи яка у вас там хвороба, бо у вас там трошки болить голова, тут уже у вас скоро вже і гематома в голові буде, як ви то все прочитаєте, розумієте, що вам буде підкидувати. Значить, що ви зробили? Ви притягнули. Болить голова, випийте аспіринчик, але не думайте і не шукайте чому. Для цього є лікарі, розумієте?
Саме зараз це кінець першої частини нашого інтерв'ю. Вже незабаром на каналі Мій Світ ви побачите другу частину, а вона буде така неймовірна. По-перше, там сенсаційна інформація, тому якщо ви не підписалися, ви її прогавите. Ну і дзвіночок сповіщень – це обов'язково. А по-друге, там будуть ваші запитання, які ви залишали під нашим постом на каналі Мій Світ. Тому будьте з нами, підпишіться на наш телеграм-канал, тому що там ми для вас залишаємо важливу, необхідну, термінову інформацію з різними сповіщеннями і повідомленнями від наших гостей. Будьмо на зв'язку. До зустрічі! Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.